Києва утворився колапс через довготривалу повітряну тривогу. Платформи та вагони переповнені пасажирами, велике скупчення людей, зокрема, було на станції Академмістечко, Мінська та Оболонь, а також на станціях Зеленої гілки на лівому березі.
Утім, столичний транспорт уже поступово відновлює повноцінний рух. І, як повідомили в К М Д А, після відбою наземні станції метрополітену відкривають через п'ятнадцять-двадцять хвилин до прибуття першого поїзда. Рух організовано із урахуванням наявної кількості машиністів та рухомого складу. І через тривалу повітряну тривогу інтервал між потягами складає до десяти хвилин на усіх гілках. Для відновлення нормального графіку необхідно до півтори години, зазначили в К М Д А.
Також величезні черги на громадський транспорт утворилися на лісовому масиві. Люди чекають автобуси, аби дістатися правого берега Києва. Повністю забиті маршрутки і на станції метро Деміївська.
І складна ситуація сьогодні на дорогах Києва. Користувачі соціальних мереж повідомляють про величезний затор біля Дніпровської набережної. Там велика кількість автівок стоїть і майже не їде. Ну, власне, ситуацію ви бачите зараз на своїх екранах.